Приєднуйтесь до нас, любі друзі, хлопчики та дівчата, панове та панове. На зв'язку з вами Олег Антонов, Сонячної брами. Тоді останнє відео було <laughs> лютий 25-го. Зараз червень 25-го. І до вашої уваги Маріон Беррі. Пам'ятаєте? Маріон Беррі. Зараз я ближче. Спробую поближче. Маріон Беррі. Ось так він виглядає. Ось там такий був черенок, якщо пам'ятаєте, дуже невзрачний. А це молодий пагін. Ось так виглядає яскраво Маріон Беррі. Так, ви помітили, що він такими колючками доволі таки потужний. Так. Це та зйомка, що хтось пам'ятає, коли я знімав тут рапаху, навах, ще якісь, ну, там рапаху. Ось так він завмер поки що, що ви бачите. Чи ти, любий друже, бачиш? Який він завмер. І тут поряд з ним був ось теж такий яскравий той рапах, той теж якесь індійське названня арканзасько-американської селекції. Він також не дуже яскравий, пагонозаміщення не дав. Однак зато поряд з ним дуже ефектний парубок, схожий на схожий на небеса можуть почекати. З таким листям. Да, що ви розуміли, да, те, що ти розумів, любий друже, що якщо Ну, якісь там і був так, я і називаю якісь сорти, то це так, як, ну, за що купив, за то і продав. Тут в мене немає такого підтвердження, що це оригінал. За Маріон, так, це можна сказати, що оригінал. Ось до вашої уваги ще одна легенда. Карака Блек. Ось ви вже бачите. То ви його бачили зимою, там екстремальна посадка. Чи ти, любий друже, бачив, як екстремальна посадка. Там в ноябрі або в декабрі було. На листопаді або в грудні. А це вже червень місяць. То був 24, це 25 рік. Такий ось він ягодку дав. Та перші сигнальні, що ти пам'ятаєш? Там був такий у нього, зараз я вам покажу, такий хвостик. З того хвостика він дав таку ось ягодку. Прикольно. Ось тут друга сигналка. Ось третя. Ось третя сигналочка. Да, і тут пагін заміщення. Також зверни увагу, там виділи, що він також такі колючки. Схожий на Маріон. Ну, може, навіть по листочку. Ну, дуже схожий. Розкажу, як буде вже ягода готова, який він на смак. Так що не переключайтеся, залишайтеся зі мною, далі буде. Пока.